Михась, Михась, ти тут спиш? Михась. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Добре йому тут, на дивані. Треба на цей диван ем, придумати якийсь чи чехол пошити. Не, поки що руки не доходять. Всім доброго дня. Як звичайно, покажу вам свої квіточки спочатку, а тоді підемо разом з вами в господарчий двір. Ось тюльпанчики вже хочуть, хочуть ось-ось червоненькі, а ці, дивіться, квітують. Вже не один раз показувала, але, думаю, пару хвилин краси нікому не завадить. Дивіться, і два різних, що цікаво. Блін, гіацинт уже переквітовує, а я так хочу його, ой, нюхати, а він такий класний. Але оце чудо мені саме більше подобається. Подивіться, які ж вони гарні, як довго вони квітують, ці нарциси. Ну, вже ось-ось уже скоро і переквітують. Ці вже воно, один уже ось, такий вже навіть пройшов його пік квітування, цвітіння. Зацвіла сливка наша біла тут. Це смачна, що в нас тут біля бесідочки. Було холодно-холодно, вода, вода. За два дні потепліло. Ну, ночі холодні, а день вже, в принципі, плюс п'ятнадцять, там далі трохи ще буде похолодання. Ну, воно якось так коливається. І дуже швиденько, раз-два, бачите, і зацвіло. Магнолія ця велика вже, мама казала, вроді би як кубус, вона переквітовує, а та пізня, трішки пізніше, і та ще квітує. Подивіться. Дивіться, яка вона чудова і красива. Дуже гарна. Рослинки, водичка спала. А от оці красунчики два, я не знаю, таке враження, наче вони зроблені з пластику. Вони, напевне, вже третій тиждень квітують. Під водою стояли, квітували, холодно було, вони збереглися гарно. І подивіться на цих двох красунчиків. Я просто в шоці від їх краси. Тут у нас яблунька цього незвецького, ще поки вона тільки на бутончики випускає. Ще немає. Троянда, наче не вимокла, живенька, наче все добре. Магнолії ці мамині нормально. Ті поки що в контейнерах, назад туди їх треба буде закопати. Дивіться, які вони красиві. Оці карликові ялиночки. Просто дуже гарні. Так, що тут вам ще показати? Знов забула у мами спитати, як оце називається. Чи це сакура, чи це не сакура. Напевне ж сакура. А може і ні. А ну напишіть в коментарях, хто знавець. Подивіться, яке воно красиве, і ось воно вже буде квітувати. Слива, як шикарно в цьому році зацвіла, подивіться. Боже, як я люблю цей період, коли все квітує. Ну, я думаю, що нема такої людини, яка не любить. Я так думаю. А, покажу ще новини.
Невеличкі. Значить, вчора їздили, знайомий мій, порадив одного хлопця, який займається трішки по дереву, і в нього набрала тирси, тирси і стружки. Ось, до, бачите, мілка така є. Ну, я не просто взяла і набрала, а ну, заплатила гроші. Безкоштовно, ну, ніхто нічого не дає. Може, якби там, знаєте, дуже попросити, там дайте, дайте. Ну, я ж якби також працюю і якусь копійку заробляю, то можу і придбати. Але ось поїхали, набрали. Оце, ну, мішок вийшов в середньому дванадцять гривень, десь так. Ось. Є така крупніша, це в мене для посилок. Я роблю посилочки. Дуже гарно вони пересилаються в цій стружці. А боки затрамбовую такою мілкою. І ця мілка дуже гарно також іде на підстилку курочкам і всім іншим. Так, це сюди папа поскидав оці мотузки, а тут у нас картопля. Ось до. Бачите? Зварили картоплю. І це ж їздили до знайомого, брали в нього ячменю. Мішок він продав. Ось буду замовляти ячмінь для гранули, бо в мене нема, в нього взяла, щоб зробити зараз поки що гранулу для кроликів. Бо премікси заказала, а ячменю нема. Я в кролячий комбікорм додаю багато овса, ячменя і трохи додаю дуже мало кукурузки і трішечки цієї пшенички. Ось, і треба було мені, то я в нього поїхала, взяла. І взяли, він каже, тут у мене по сусідству недалеко є хлопець, який трохи таким займається, каже, якщо треба, наберете в нього. Ось, то ми поїхали і набрали. Так що, ну скільки тут мішків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять великий, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і отакі ще, ой, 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 щось тут лазило. І таких ще пару маленьких, які були там, то понабирали. Ось, ну, вже посилочки робила. Сьогодні робила, вчора робила, вже трішки воно пішло, бачите? Ось така стружечка. Так. Так що отакі в нас трішки навіть є новини. Хто яйце розкльоване, взяла яйця австралорпа і залишила на кролятнику. І та курка одна, яка постійно Норовить, мені шкоду зробить. Напевне, залізла і розклювала одне яйце. Було багато, їх там п'ять, здається, чи чотири лежало. А вона розклювала одне. Ну, добре ж хоч одне. І не з'їла, бачите, просто тільки пошкодила. Бо якби з'їла, якби кури в мене їли яйця, то вона б, по-перше, всі пороз'їдала, а по-друге, вона б нічого не залишила від того яйця. Так, а ця сливка щось в цьому році, напевне, дуже-дуже мало буде сливочок. В цьому році її омолодили, така дуже стара слива. Ось, ну, все одно, все одно, може, щось буде. Ну, а це сливочка, ця пісарді, чи як вона там, якщо правильно кажу, якщо хочете, виправіть, виправіть мене, я не, не впевнена. Наче вона, подивіться, яка вона крас, красуня просто. Дуже-дуже гарна. Черешня моя любов. Каже мама, що щось з нею трохи не так. Каже, почала пропадати. Не дай Бог. Ну, наче поки є. Всі гілочки, крім одної, ось тут вона, бачите, оця, оця всохла гілочка. Ну, може, того, що в воді стояла, я не знаю. А може, це признак, що вона пропадає. Напишіть, хто там знає, бо мама сказала, що буде, напевне, пропадати. Я дуже сильно розстроїлася, але все-таки надіюсь на краще. А, і там он ще гілочка одна. І там пару гілочок є сухих. То я не знаю. Ну, я надію, що все буде добре. Я завжди надіюсь, що все буде добре. Так, ці мене вже тут чекають, звуть. Що? Добрий день. Гуси. Га-га-га. Подивимося зараз яйця, бо сиділи гуски. Що таке? Що? Що? Ну що таке? Га? Сваруни. Чого сваритеся? О, є два яйця. О, ну такі, непогані. Тьфу-тьфу-тьфу. Е, оця сіренька сиділа, оце її світленьке яйце. І оце білої. А гусак, до речі, до мене вже не, ну, не боїться, вже підходить до мене. І так, я так розумію, він боронить своїх гусочок. Може, скоро вже й нападати буде, я не знаю. Господи, верещать, що не можна нічого сказати. Кури. Курочки. А? Бентамочки. Ви мої бентамочки. Ви мої маленькі зайчики. Як ви тут?
М? Так, давайте глянемо, що там до чого. Зараз треба квочок зняти. Подивитися яйця. Ой! Ой! Давайте яйця зразу зберемо. О, індичка знеслась воно. Дивіться, ось до індиче, бачите, яке? Ну, таке майже як гусяче, дивіться. Воно гусяче. Ні, трохи менше, ну, схоже. Якась індичка несе крупненькі, якась менше несе. У мене, я втратила ж індик, індичок своїх основну масу. Дуже гарні крупні яйця несла індичка у мене темно така шоколадна, з такими е, крап, крапинками е, світлими, такими наче мармурова, ну вона темно-шоколадна була. От такі крупні яйця були, так шкода ту індичку. Ось до ще одна індичка. Неслася трошки менше, але також воно, бачите, яке у плямку гусяче ось під низом біленьке. І у плямку індиче. Давайте ще тут глянемо. Чого ви кри... оце кричати? Я не розумію. Ви мене наче перший раз бачите. А ти що свариш? Бородата. Да, я заберу тихенько, ти собі. О, оце її яйце невеличке, кругленьке, оце цієї бородатої курочки, бачите? Тому що я відчуваю, що воно гаряче. А це бар... барвисте оце несе. А оце таке маленьке, кругленьке, молода курочка, оце бородата. Але чи там бородаті курчата від неї будуть, це вже не знаю. Так, ось дознесла курочка. О, це ця борода чубата, воно вона. Бачите, ось таке невеличке також яйце знесла. Курочка старенька вже. А ну дайте я гляну. Там є щось? Ще є два. Заберу, щоб вони їх... Ой, роздушила. А-а-а! Бачите, е, ногтем е, в яйце влізла і роздушила. От зараза. Зараз піду занесу в дім. Наче шкаралупа нормальна, не знаю. Це якось так по моїй вині. Так, зараз піду. Напевне, вже е, відео буду. Наступне вже буду квочок знімати, напевне. А може і в цьому зараз на паузу поставлю та й схожу. Давайте.
Все, е, розклала я корзинку. Австралорпа я сьогодні вже забрала три, одненьке є ще. Не буду поки брати, нема куди мені. Хочу зараз вигнати індиків ще попасти, квочок зняти і гусей. Так, кокаїнка сидить. Дивися, ну що це за наглі кури такі? Кокаїнка. Покажеш, є, нема? Є одна. Кокаїнка одна знеслася. І втекла. Що, кури? Так, зараз. О-о-о, індик танцює, думає, що йому перепаде. Да де ж там тобі перепаде, якщо вони вже не в охоті? Все. Так, давайте глянемо, що там у маленьких курочок. Так, то все то мені треба піти і вже знімати квочок, а я займаюся тут незрозуміло чим. Маленькі зайчики, ви хочете бігати? Ой-ой, нема. А, є одненьке. Можна я заберу? Моя маленька ти кулечка. Моя маленька чабатурочка. А ну-ка, тікайте. Кш-кш-кш. Дайте я пройду, будь ласка. Ну, прищики, ну, будь ласка, ну дайте я пройду прищики. Треба одного, напевне, півничка десь виставляти на продаж. Е, якогось, чи цього маленького, чорненького. Оцього може. Активний такий півничок, все, але трошки вже дивлюсь забагато, бо вже в курочок ці е, голівки в деяких лисенькі, але спинки не здерті. Ну, не знаю. Ма цього тренера лишу, це чорненький цей. Оцього дуже мені нравиться він. Горіховий оцей червоний також залишиться. Оце в мене зараз вибор між отим у плямку, таким, самий більший він розміру, бачите? Ну він карлик малесенький, але все одно він чуть-чуть крупніший оцей. Ось другий, що стоїть туди далі. В плямку. Або оцей чорненький. В плямку мармуровенький. То я не знаю якого. Так, яйце поки сюди покладу. Бентамочки. Так, і що? Ідемо з вами. Так, бородач займається своїми справами. Так, барвиста он залізла нестися. Ці ходять за мною по п'ятах, хочуть їсти, бо вони ж ніколи не їли, щоб ви розуміли. Взагалі їх ніхто ніколи не годував. Да? Ніхто вас не годував? Позорите мене? Ходите й позорите мене. Давайте я тут вас залишу. Подивитися, я зараз їм їжу принесу. Джозефіна на передньому плані. Що там, летить щось?
Що ви? Так, тільки, будь ласка, не киньте мені камеру. А ну. А ну, тікай. Індик, що ти крутишся, наче? Е! Воно, дивіться, де труться. Кохінхіни сьогодні на вигулі в нас. Я їм отак сипану туди, хай і там їдять. Ти ж... Так, а зараз сама візьму водички наберу для квочок. Індичка, ну блін. А, ти хочеш уже йти? Ну зараз, може, якось, поки кури зайняті. Треба ж їх би було вигнати зараз. Блін. Ай, все воно, знаєте як? Неможливо охопити то все. Хочеться й те, і те зробити швиденько. Кролиця не навела, значить, вона прохолостила. А я тупанула. Подумала, ну такий живіт у неї он, дивіться. Нема там нікого. Я подумала, що вона з кролятами всередині, а вона прохолостила. Так що треба було її тоді покривати, коли вона почала рвати пух на середині строку. А я подумала, що вона з кроленятами і не покрила. Так вийшло тепер. Давайте, кш-кш-кш. Виходьте. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ой. Я не знаю, що цим курам вже давати. Ну, дайте я пройду, ну. Ті он стоять. Диви. Тікайте. Тікайте.
Так, у них там яйця є. Он там. Куда? Качка, зайди назад, старуха. Зайди назад. Ой. Вон до селезень зразу зацікавився новою красоткою. Зайдіть до себе, дві білі. Отак. Бачите, як все знають? Все вони знають. Так, а ми зараз знімемо квочок. Бо вже й так довго я сьогодні не приходила. Треба було від, від, віддати замовлення по швейному. Ця курочка сидить, тут дев'ятнадцять яйок, під нею ще рано просвічувати. Давай, біжи. Біжи, біжи. Е, яйця від моїх курей. Бачите, тут є навіть чотири яйця е, барвистого. Світленькі оці. Біленькі, верніше. О, їсть воно, зараз водичку поставлю. А в цьої можна було б просвітити вже другий раз би. Що ти тут сидиш? Давай, давай, йдемо. Йдемо їсти, какать, да? Так, яйця, дивись, щоб не впало. Все, біжи, давай. Ось то вони. Можна було б просвітити. Зараз я так спробую. Так. Ну, мені видно, у мене тут спалах від камери. Диви, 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 диви. <laughs> Качок відганяє. Качка вже, ось дивіться, почала пух рвати якась. В неї тут три яйця є. Напевне, несеться не одна в це гніздо. Не знаю. І тут щось уже воно почала рвати. І тут є скільки три яйця воно. Значить, дві качки почало рвати пух. Нехай, якщо сядуть дві одночасно, мені це тільки, тільки цього мені й потрібно. Так, зараз я поставлю вас, а сама схожу, водичку принесу їм. А ну-ка, курка, відганяй, відганяй їх. А ну роздай їм. Причухала. Роздай, роздай.
Даю, даю зараз водички, їсти, даю. Даю, а ти качок вигонься. Стоять вони. Чого ви стали? Ану? Нате, кури. Нате. Качки, ідіть, ну ви ж не голодні. Дайте курочки поїдять, тоді будете їсти. Ідіть. Давай. Ідіть. Все, а ви їжте. Спокійненько собі. Нате вам водичку. Нате, нате. Нате водичку пийте, нате. Зараз, зараз. На. О, як наклала. Все. Як дядько гарний. Наклала. Отак, пийте. Диви, прийшли все одно качки. Заберу, щоб ви не бачили ту какульку. <laughs> Ой. Ну, що природа, то природа, що ж ти зробиш? Тут уже нікуди від цього не дінешся. Ну і качки все одно. Все одно такі бідні, голодні. Треба, щоб ця ще сіренька попила. І покакала. Бачите, як ця п'є гарненько водичку. Диви. І селезень он із камінця заліз на камінець і все одно лізе. Качки, ну чого ви такі наглі? Дайте кури поїдять. А що вони викльовують? Оце? А, ракушки. Я ж насипала ракушок. Я ж і всім даю, всі-всі свої птиці даю ракушку. Ну, щоб для формування яєць було, щоб, тому що їм же ж зараз активно не вистачає цього всього. О, бачите, а та не попила. А не попила вона, бо прийшли тут. Аглоєди, а ну, валіть, курка хоче пити. О, все, ідіть. Ідіть звідси. О. О, з цього боку навіть видно краще. Отак я доглядаю за своїми е, квочками. Обов'язково щодня знімаю з гнізда, легенько, за лапки. Квочки в мене сидять окремо від основного стада. Курочка має обов'язково встати, пробігтися, розім'ятися, поїсти, попити і покакати. Все, яйця поки я накриваю, поки вони бігають. І все роблять те, що їм потрібно. Все. Єдина птиця, за якою я не дивлюся у період насиджування, це індокачки. Індокачки абсолютно Самостійні насідки. Гусей так само, якщо десь Бог сядуть, до речі, там вон яйця є, качка якась несеться. Якщо гуси сядуть, в мене колись були, то так само гусиньку треба знімати. Якщо гусиня така, що вона не встає, бо може загинути навіть на яйцях, так само її треба зганяти з гнізда, щоб вона йшла їла. А є такі, що й самі встають, то це вже будемо дивитися, я ж не знаю, які в мене гуси попалися цей раз. Індокачок ні. Індичок так само знімаю з гнізда обов'язково. Бачите, вдвох вони сидять і їдять. Зараз ту какульку заберу. Що таке? Заглядає. Ті ондо, бородач з того боку стоїть. Все, що далі? Далі вони собі поїли, відпочили, попили, все зробили, що їм потрібно, і знають, що їм треба вже сідати. І стоять і дивляться туди в гніздо, або лізуть. Я їх тоді забираю і все, і далі так на наступний день так само повторюю. Аж до моменту вигула, вилупа. І все. Так що, друзі, всім дякую вам за перегляд. Всім бажаю гарних, дружніх виводків. Всім пока-пока.